Як змінити своє життя? Запитання, яке виникає в серці тоді, коли щось усередині починає стискатися. Коли звичне перестає гріти, коли вже неможливо жити, як було. Це не завжди гучна криза, іноді це тихе відчуття: я більше не той, я більше не можу бути тим, ким був. Але з чого почати? Як змінити своє життя, якщо навіть не знаєш, у який бік рухатися? Перше. Почати з чесності. Чесності перед собою. Не знецінювати своє невдоволення. Це сигнал, що душа просить іншого. Запитай себе, що саме більше не підходить, що викликає втому, тривогу, відчуття «не моє». І навпаки, коли ти востаннє відчував справжнє натхнення. Друге. Маленькі кроки не менш важливі, ніж великі рішення. Ми часто чекаємо великого моменту, коли з'являться гроші, можливості, час. Але зміни – це не завжди про переїзд у нову країну. Іноді це відмова від токсичного спілкування, початок дня з 10 хвилин тиші, новий так, якого давно боявся. 3. Навчися слухати себе. Життя змінюється не тоді, коли ми сліпо наслідуємо інших, а тоді, коли починаємо чути себе. Що важливо саме для тебе, що твоє, а не нав'язане суспільством, родиною, соцмережами. 4. Зміни не мають бути ідеальними, вони мають бути живими. Не чекай ідеального плану, дозволь собі спробувати, помилитися, повернутися і знову йти. Це нормально боятися, але страх не має керувати твоїм життям. 5. Оточи себе підтримкою. Людьми, які бачать в тобі потенціал, а не лише минуле. Книжками, відео, музикою, що надихає. Простором, у якому тобі хочеться дихати глибше. 6. Не жди мотивації, створи рутину. Зміни народжуються не з натхнення, а з повторення. Маленькі звички, як от щоденні ранкові ритуали, фізична активність, час для себе – це вже велика революція. І найголовніше – дозволь собі змінитися. Дозволь бути не таким, як учора. Відпусти старі ролі. Ти не зобов'язаний усе життя бути таким, ким тебе звикли бачити. Життя не про відповідність очікуванням. Життя про зростання, рух і вибір. Змінити своє життя – це не про знайти себе, це про створити себе. Кожним рішенням, кожною дією, кожною миттю, коли ти обираєш не залишатися там, де душа мовчить. Бо життя твоє, і починається воно з тебе.